Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять перше листопада. Хочу затронути таку тему, як жива вага свиней. Та його, ну, на даний момент збут продукції м'ясної. То хочу сказати так, він на даний момент нема, ну, спросу немає на нього. Ні живою вагою, ні щоб м'ясом продати. Людей, зараз в країні війна, в людей другі проблеми. І дивлюся, перед нового, новорічного як, ажіотажу немає. Буду здавати живою вагою. На даний момент у нас жива вага шістдесят гривень. Я вже договорився. Должні приїхати забрати. Тоді, якщо буде там щось цікаве, заснімемо, покажемо. А так, хотілося б по шістдесят, це так, навіть як вертаєш там свої гроші без всяких прибутків, тому що і по-другому, це ж свиня, наприклад, це не кирпичина, що її можна положити, і вона підожде там ціни, не буде їсти, а її треба кожен день годувати. Якщо не погодуєш, а ціна від цього не додається, а розход кормів збільшується. Так що якось так. Що я хотів ще розказати. Ми там, покаже Андрюха, там маленьку таку нам наші заготівельники скинули із базару, як вони торгують, яка очередь на базарі. Там є моментик такий секунд на сім, Андрюха покаже. Ажіотажу нема навіть в місті Дніпро. Що ще раз сказати? Зараз світла немає, тому і знімаємо на дворі. На, на своєму літньому. Що ще? Трохи побіркував свиней, хочу намітити їх. Треба мені так. Ось пос- поставив їм сережки, там теж у нас є. Цей Андрюха теж щось там покаже. Що ми ще робили такого цікавого? Що ви приходите, мене обжовуєте? Мене? Так. Зараз буду біркувати свинюк. Ну дай подивлюсь. Да, я, да, я просто подивлюсь, да. Іди, я тобі просто. Іди, я просто гляну. А ось сьо. Воно вроді одинаково, но.
А ну йди сюди. Ми тобі поцепимо сережку. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, іди, іди, іди. Ну, ну не хочеш, не йди. Іди сюди, йди, йди. Ти бачиш, що ті, що з сережками, вже й не тікають. Іди сюди. Кс-кс-кс, іди сюди. Кс-кс-кс.
Давай, я її.
Отвлекаєш її. Дай, дай своє. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Дай своє вушко мені. Так. Так, друзі, всім привіт. Зважу зараз. А ну, поставлю. Бо про того мені розказували, що він боліє, яке в нього здоров'я, що він стоїть на вісах, нікуди не тікає. Дивіться, ставлю й цього теж, він нікуди не тікає, нікуди не біжить. Дивіться, доска, доска важить кіло чотириста сімдесят. Ось. Пет- пет- В петуха під крилами нема нічого. Ти мікрофон у мене забрав, так?
Все.
Да?
Та бой, тихо! Ось, петух нікуди не тікає. Бо писали, що чого він не тікає, чого він стоїть, те все.
Пустий балон. Так, разделали бройлера. Сейчас важимо. Бо прошлый раз не зважили, скільки був вирізаний. Скільки там, Андрюшка? сім чотириста сорок. Це скільки відходу виходить почти до два кіла. Кіло? Кіло вісімсот одійшло. Печінка нормальна, якщо що, що там хто каже, он дивись, печінка нормальної якості, все. Щоб не казали, що він больний, здохнуть хотів. Я покажу, що він нормальний. Просто бройлер, птичка придумана людьми. Її скільки годуєш, вона скільки росте. Тільки може внезапно трошки раз приходиш, а вона готова. Є в них такий прикол. А так виростають вони нормальні такі. Є що, є що поїсти, що є що на фарш покрутити. Такі звірки. Це йому б післязавтра було три з половиною місяці, а так сьогодні три місяці і дванадцять днів. п'ятого серпня я їх купляв. Оце крайній петушок. Ще там курочка осталася одна, ніяк я їх не. А так якраз потихеньку йде і їмо.